Рваними ритмами, стрімкими потоками, щось потужно гупає в грудях, з чистими помислами, твердими кроками, хай світло небесне засяє в людях. Хто сам вирішує долю, хто сам приймає рішення без бруду, без блуду, без гною, без болю, життям своїм залишається втішений.
Події, які відбуваються нині в Україні, це вже не просто політика, це свято національного духу. І це час, коли ми мусимо говорити відверто. Саме тому ми розпочинаємо серію інтерв'ю з провідними представниками інтелігенції України. Культурна барикада, маємо надію, стане майданчиком для висловлення нових думок та поглядів. Отож, почнемо розмову.
Свій на свого не здійме руку, брат на брата не скаже злого, прийме удар, піде на муку, брат за брата, свій за свого. Вітре мій, веди мене, сонце моє, зігрій мені серце, земле моя, мені зціли дай, перемогти у смертельному геці.
Сьогодні з нами на культурній барикаді Олександр Ярмола, музикант, лідер гурту «Гайдамаки».
Я ховаюся у місті між людей, відправив за кордон дружину і дітей. Мої батьки отримують погрозливі дзвінки, мій телефон блокує ліві номери. Передзвони мені пізніше. Please call me later. Передзвони мені пізніше. Дай мені час.
Вітаю! Одразу е, питання. Гайдамаки – це народні повстанці. Як ви вважаєте, сьогоднішні люди, що вийшли на Майдан, це прояв гайдамацького руху?
Ні. Це свідомі люди, які дуже швидко на протязі кількох тижнів еволювали в справжнє європейське суспільство. Це зразок того, яким має бути суспільство України.
Тобто, якщо три століття тому люди вийшли від відчаю, то сьогодні від чого вони вийшли на Майдан?
Люди загально вийшли, щоб змінити життя на краще. Їх просто дістало те життя, яке впродовж кількох останніх років стає все гірше і гірше в Україні. І кінця краю тому не видно. Це Я думаю, основна причина, і на мою думку, просто я так раніше думав до всіх цих подій, що інтеграція до Європи якось змінить людей, тому що будуть реформи, будуть якісь там, е, ну, може, контроль різних європейських асоціацій, це наших людей якось змінить, і вони зміняться. Тепер я подивився, на моїх очах люди змінилися самі. Ті, які приймають участь у Майдані чи якось симпатизують Майдану. Просто на, на очах все це, свідомість людей міняється, а різниця між європейським суспільством і тим таким, скажімо, совковим постколоніальним, яке було у нас, досі в тому, що європейське суспільство, європейські народи самі можуть вирішувати свою долю. З цього їх історія починалася. А ми ще, на жаль, от тільки зараз до цього доходимо. І в тому величезна різниця між тим народом, який був в Україні до Євромайдану, який, можливо, вимальовується зараз.
Майдан сприяє підняттю духу.
Майдан сприяє, ну, звичайно, підняттю духу, але, але основне, чому він, він посприяв, ось що ми бачимо, це самоорганізація, це здатність суспільства самому організовуватися. Нам, то, тим людям не, не дуже потрібні політики, як бачите. То, тут не політики щось вирішують, а люди вирішують, громада вирішує. Це те, що дуже важливо.
Ви вважаєте, що можна сподіватися на краще, тобто люди досягнуть успіху?
Ну, я думаю, в будь-якому разі, якщо цей стан е, суспільства залишиться, то це вже успіх.
А особисто ви, ви окремлюєте себе громадянина та себе е, співака? Ви ці поняття відрізняєте?
Загально ні. Але там, е, ну, як я сказав, що є там, коли ми там пишемо, коли ми записуємо музику, то в цей момент, е, ну, можливо, я не так відповів на це питання, мабуть, мабуть, ні, мабуть, не відокремлюю. Тому що, ну, є якісь там професійні здібності, коли ти думаєш про те, як частіше заспівати, в цей момент не думаєш про громадську позицію, але, ну, тут важко якось однозначно сказати. Я думаю, що поміж людей дуже необхідно бути. Мені не дуже подобаються артисти, які є тільки на сцені. Ну, звичайно, що місце артиста на сцені, бо це те, на що він вчився, але не перебуваючи серед людей, ти не дуже, може, знаєш це все зсередини, всі настрої. Бо настрої теж міняються. Ну, ідея одна, ідеали одні, але настрої міняються.
А сучасні події вже знайшли відгук у вашій творчості? Може, ви плануєте випуск нової пісні, якогось альбому?
У нас е, вже до цих подій, ну, так якось склалася творчість, що було багато пісень, які пасують до даного моменту. І нові. Просто зараз якось немає часу цим зайнятися, щоб якось закарбувати е, Ці враження від того, що відбувається, вражень дуже багато, часу мало.
Тобто,
І для того, щоб це все, я думаю, що пізніше ці обов'язково якісь речі з'являться.
тобто зараз ви постійно на Майдані.
Зараз ми на Майдані, ми граємо і граємо ті пісні, які вже були створені раніше, які дуже пасують до ситуації.
Тобто можна сказати, що творча людина – це пророк, яка відчуває ситуацію.
В якійсь мірі так. Ну, пророк – це дуже голосно, але творча людина якось, ну, вона тим відрізняється, що вона творча тим, що вона постійно знаходиться в пошуку. І знаходячись у пошуку, вона якось передбачає події і намагається хоча б у творчості відтворити те, що про що, про що всі люди мріють. Тому, коли приходить такий момент, що всі люди там виходять на Майдан, то вже у артистів відповідно до цього були пісні про це.
А як ви думаєте, люди, які зараз стоять на Майдані, вони потребують підтримки творчих людей, підтримку співаків, гуртів?
Ну, обов'язково, я думаю, люди обов'язково потребують цю підтримку хоча б для того, щоб їм не було там нудно, бо це мирний протест, і людей треба чимось зайняти, і краще зробити концерт, ніж, ніж люди просто будуть стояти мовчки, це раз. А по-друге, творчість, творчість тих артистів, яких ми, ну, вже віднесли до інтелігенції, які перебувають на Майдані, вона є теж тим, з чого, ну, вона, вона є дуже великою, невичерпною. Це те, з чого можна брати якісь думки, ідеї, обмінюватися цими думками.
Майдан, може, це випробування для народу?
Майдан – це випробування для народу, це однозначно випробування для народу. Це зараз відбувається, ну, такий дуже важливий момент, який, як я вже казав, відрізняє європейську країну, там, європейський народ від неєвропейського. Якщо витримаємо і збережемо свої ідеали, то ми станемо європейським народом, бо ми їм ще не стали. От зараз ми їм стаємо. Якщо не витримаємо, від, відійдемо назад, знову Україна е, зануриться у сплячку, то все назад дороги вже, ну, можливо, наступний шанс буде дуже нескоро, і до Європи дороги, я думаю.
А чого зараз не вистачає, щоб остаточно стати європейським народом?
Ну, тих людей, які на Майдані, всього вистачає, вони вже європейці. Чим більше людей підтримує Майдан, тим більше у нас європейців, ну, так, загально в межах всього українського народу.
А як ви вважаєте, революція – це саме та революція, яка зараз відбувається, це більше позитивні чи негативні зміни
Це з боку людей, які стоять на Майдані, це обов'язково позитивні зміни.
на Майдані?
Ну, по-перше, сама ідея і все, за що люди там стоять, це позитивні зміни. А по-друге, це мирний протест, і самі люди, які протестують на Майдані, вони ж нічого злого не роблять. Якщо щось зле застосовувалося, то до них.
одинадцятого числа, коли була зачистка Майдану, особисто ви були на Майдані?
Був.
А, а чому ви там були?
Ну, було так, що ця зачистка тоді не планувалася, начебто, ну, ніхто цього не чекав, і ми з друзями випили пиво і поїхали додому. Як тільки я приїхав додому, то побачив, що там по онлайн, по громадському вже транслюють зачистку і всіх скликають на Майдан. Я тоді швидко скочив в машину і поїхав.
Скажіть, а ви вважаєте, що це обов'язок кожного українця зараз вийти на Майдан?
Ну, нехай сам вирішує кожен українець для себе, це вибір для нього, чи він хоче назад в совок, чи в Європу. Ну, тут Європу не в тому сенсі, що в якусь там європейську асоціацію, адже ну, не, не приналежність до якоїсь політичної організації робить людину європейцем, а, як я вже казав, здатність народу самого вирішувати свою долю. І ось цей вибір кожен українець хай робить сам для себе. Якщо йому подобається, як жили досі, і він хоче жити ще гірше, то ну, може не виходити, це його вибір. А якщо людина все-таки вірить, і вона не скептик, вона має надію, що все-таки ми маємо сили і можливість змінити все на краще, то нехай виходить і приєднується.
Дякую вам за розмову.
Прошу.
Сьогодні ми мали розмову з лідером гурту «Гайдамаки» Олександром Ярмолою, який власним прикладом довів, що місце українця на Майдані.